Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас 22 травня 2025 рік. Хочу показати свою молодіж, яку я зараз буду заселяти, пакистанських голубів, трохи там іранців. Ну, ось давайте подивимося їх клітки. Так, ось такі молодіж. Сейчас буду заселять их в гонный отдел. Сначала помітю их на крилі зеленкою и буду вкидать по очереди и показывать вам. Так, ось такий получився такої розцвітки. Світленький, це геть молодесенький. Ось такий світлий. Так, зараз я його помітю. Вирішив їх помітити, щоб не путати молодших з старшими. Просто беру отак зеленкою і буду мазати кожному крило. Ось такий накормлений. Так, і гонний відділ. Опа. Так, ось такий. Такої розцветочки. З полосой. Тут з лентой на хвості. Так, цього теж буду щось мітити. Вот так, клац. І все. Так, ось такий. Тоже шия. Тут біле. Ось такі. Такі всі. Ось так. Так, ще, ну, практично вони всі одинакові. Такі кабанчики. Так, це трохи друга вже кров. Це сизі. Ну, по сизім таке. Тоже лента у них всіх. Такі.
Так, ось ще по краснім. Це по краснім. Вони світліші, більше виходять такі. Ось ще от другої там пари в мене. Ось такі получилися ще. Шия красна. Хвіст такий. Ну, воно ще вилиняє, звісно. Ух і крепкі такі. Так, ось цікавий вийшов. Поясний. Тоже по красному. Так, а ось по іранцям щокатім. Ось такий з кокардою чубатий вийшов. Подивимося потім на нього в літу. Чи кокарду, чи як там правильно. Кокарда. Так, а ось жовті. Вони вилинювати будуть. Крила уйдуть, жовте на крилах уйде. Ось ще один. Цей світліший трошки получився. Так, і пакистанчик ще.
Ось така. Така птичка. Ну і все. Ось такі голуби будуть ганятися. Так, молодежь, конечно, линяє жорстко. Ну, тут сухенько, треба буде поприбирати. Пір'я капець. Так. Кого я тут позаселяв? Тут у мене старші. Там 25 штук старших і менших заселив. Ось такі. Іранці, пакистанці. В общем, вид такий. Зараз у мене тут гонні голубятні. Ось молодий такий красненький вийшов. Як дзеркальний, ось щекатий цей. А це його брат вийшов чубатий, десь в крові чубаті. Такі світленькі. Будемо ганять, будемо дивитися, буде перший. Кому треба, дзвоніть. Чи то, пишіть на Viber. Можемо щось підібрати комусь, якщо комусь там треба буде. Мій номер 095 51 52 633. Звать мене Денис. Черкаська область, якщо що. Буду з Черкас відправляти. То там Київ, все, що на Київ взагалі мені легко відправити. Через кожні півчаса автобуси ходять. Вообще я з Чорнобая. Золотоніський район. Жовті тут. Ну, ось вже заказані. Якщо що, то заказуйте, бо їх розбирають. Таке, за ціни будемо домовлятися. Не по 5 копійок. <laughs> Це я так шуткую. Зерно бачили по 10 гривень. Зараз. От і думайте, скільки буде голуб коштувати. А ще уход за ним, мінералка, вітаміни, тренування.
Вже да, время закончилось те, що було там по 50 гривень голуби. На зерно можу поміняти. Хто приїде, привезе зерно, ну, домовимося. Так, це так отклонення. Ну, ось такі, короче, голубки. Молодежь виганять не буду, зараз відкрию. Ті хай виходять самі. А ці вийдуть, не вийдуть. Будемо дивитися. Вийдуть, то хорошо, ганять не буду, поки привикнуть. Ось так. Так, підписуйтесь на мій канал, не забувайте. Всім дякую за перегляди. І дивіться далі, будуть відео виходить, як я буду, якщо найду од оспи вакцину. Там пізніше буде і це відео. Вакцинувати буду од оспи, як підв'язувати крила голубів буду, як обробляти від піроїда, як кольцувати. Ну, набагато тем буде відео, як я треную і так далі. Також переходьте на мій канал, там дуже теж цікавих багато відео вже я відзняв. Підписуйтесь. І всім хорошого дня, здорових голубів. Всім до побачення.